Йдемо глянемо, що там наша Акіра. То забрав її в село до Марійки. Тут її батьки живуть. <clears throat> Акірочка, що там? Вах, тут грязно. Я хотів людям показати, а ти така. Що так тут насмітила? А? Акіра. Жах просто. Просто жах. Просто, покажись. Покажись в кадр. Де ти є? Покажись. Акіра. Поправилася також. Буде мати цуциків 100%. Буде мати, бо поправилася. По ній видно. Все тут добре. І будемо бачити. Будемо бачити, що народить вона. Вже сьогодні кортить поїхати, вже обов'язково <clears throat> подивитися, як там наша Урза. Що народила, скільки чого є. Завжди цікаво. Завжди цікаво, коли народжуються нові цуцики. Які вони, і цікаво, які будуть з них мисливці. Що, мала? Ну ти обезбашена, ну. Молодець. Ось так, гарного дня.